Олівець і паперовий літачок проти народних депутатів. Більше сотні студентів київських вишів зранку під стінами парламенту протестували проти комерціалізації освіти, зменшення кількості бюджетних місць та збільшення вартості навчання. Кажуть, все це заплановане в оновленій редакції закону про вищу освіту. Автори документа погодилися його доопрацювати.
Студенти протестують проти законопроекту про вищу освіту. Кажуть, він зробить її привілеєм для мажорів. Нова редакція зберігає 50% бюджетних місць лише для студентів стаціонару. Плюс дозволяє університетам самостійно підвищувати плату за навчання в разі інфляції.
Звужується доступ до освіти через те, що можна збільшувати контракт, через скасування обмежень на держзамовлення і тому подібне. Через те, що держзамовлення знімається для заочників, для, ну, студентів заочної, вечірньої, там, дистанційної форми навчання.
Натомість студенти вимагають збільшення стипендій та зарплат викладачам, а також надати вишам ширшу автономію. Найбільше серед протестувальників студентів Києво-Могилянської академії. Кажуть, пари не прогулюють, прийшли у вільний час. А вони хвилюються, що нова редакція закону найбільше торкнеться саме їхнього вишу.
Буде критерій такий, як по кількості студентів буде визначатися рівень акредитації вищість. Тобто, наприклад, Могилянка з її 3,5 тисячами стане якимсь коледжем або академією, що в принципі є нерозумним.
Основна вимога студентів – зняти законопроект з розгляду. Щоб достукатися до депутатів, студенти принесли свою зброю. Прості олівці – це символ сьогоднішньої акції. В хід на паперові літачки пішли університетські конспекти. Цей, наприклад, з історії України.
Дайте свої петиції.
Це, щоб вислухати пропозиції студентів, до мітингувальників вийшов голова парламентського комітету з питань освіти і науки Володимир Полохало. Він противник законопроекту, утім в нього полетіли паперові бомби. У Раді кажуть, законопроект ще не винесено на розгляд. Його потрібно доопрацювати. Це позиція фракції його авторів Олександра Єфремова та Максима Луцького.
Мы договорились на том, что мы создадим группу специалистов, которые глубоко разбираются в этом вопросе, и в течение какого-то промежутка времени, я думаю, недели две для этого достаточно, чтобы они выработали общую точку зрения, с которой фракция выйдет по голосованию за данный документ.
Організатори сьогоднішньої акції протесту вже заявили, їх влаштує лише відхилення законопроекту. Утім, в Міносвіти наголошують, що підтягти рівень українських вишів до європейських реформ не уникнути. Зокрема, доведеться об'єднатися вишам. Так, як мінімум 10 тисяч осіб повинно навчатися в університетах, ті, в яких менше, перетворяться на коледжі. За приклад, у Міносвіти наводять Іспанію. На 42 мільйони населення 50 університетів.
Об'єднання не йде заради об'єднання. Адже сьогодні на порядку денному основне питання – це забезпечення високої якості підготовки кадрів з вищою освітою, які би були конкурентноздатні і на національному, і на європейському ринку. Не можна з малопотужним університетом забезпечити високу якість. З них скільки може бути, просто треба.
Спростовують у Міносвіти чутки про скорочення держзамовлення. Кажуть, воно зменшиться настільки, наскільки поменшає випускників.
Це є кількісний методами лікування.
А індексація вартості навчання, мовляв, існує нині, щоправда, закріплена не законом, а угодами з контрактниками.
Приведіть приклад.
Юлія Галушка, Наталія Малишко, Андрій Папуша, Перший національний.